Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
Як ви зрозуміли, дітки, сьогодні у нас буде розмова про маму. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Мама – це найрідніша людина кожному з нас. Незмірну любов, ласку, ніжність і тепло дарує вона вам, своїм дітям. Мама вас народила, співала колискові пісні. Мама вчить вас добра і любові, охайності і працьовитості. Дітки, а як звуть вашу маму? Які чудові імена! А як ви до неї ласкаво звертаєтесь? Мама, мамуля, матуся, мамочка, ненька. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а ваша мама яка? Добра, чуйна, турботлива, гарна. Дітки, а чим мама займається вдома? Матуся готує їжу. Матуся прибирає у кімнаті. Матуся пере білизну. Матуся миє посуд. Матуся прасує одяг. Матуся шиє, вишиває. Дітки, ваша мама любить вас завжди і буде любити завжди, якими б ви не були, слухняними і не дуже. Підійдіть до своїх матусь, обніміть їх міцно і поцілуйте. Бережіть своїх мам, говоріть їм приємні слова, будьте слухняними і просто любіть свою маму.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.